Мова без лайки. Волинь оголошує війну ненормативній лексиці. Єпархія Київського патріархату оголосила 2016 роком без лихослів'я, закликаючи усіх не вживати нецензурні слова. Не змовляючись ні лайці, сказали учні 21-ї луцької гімназії імені Михайла Кравчука. До чистоти мови закликає і мешканка будинку для літніх людей, колишня вчителька Марія Парфенюк, а також капелани, які особливо гостро відчули цю проблему на фронті. Виступити проти лайки всіх змусило засилля брудних слів у мові українців, адже це одна зі складових звільнення від російського агресора.
Табу на нецензурну лексику в класі запропонував син священика Сергій Савчук. Так прийнято в нього вдома, бо лихі слова несуть агресію, з ними ворог убиває українців. Тому час на лайці поставити хрест.
Якщо дивитися в контексті історії, то щоб знищити народ, спочатку знищували мову, релігію і культуру. Через те завдання нашої молоді зберегти українські традиції, мову і церкву.
Для декого в класі така пропозиція була несподіванкою. Ідеї підхопили, бо вже багато років боротьбу з лихослів'ям ніхто не веде.
Діти де набираються в сім'ях, через телебачення, можливо, вони хочуть якийсь авторитет заробити серед друзів, вживаючи лайку. Тому, перш за все, мені здається, що батьки, старші люди мають відмовитися від лайки. Також ЗМІ має ввести якусь, можливо, більше цензури і поступово треба починати з себе.
Діти, можна так сказати, всмоктують в себе все як губка, і вони чуються десь в суспільстві, маленькі діти десь, можливо, на вулиці, на майданчиках, в пісочницях. Ми, перш за все, гімназисти, ми ерудовані, і ми повинні розуміти, що це не є складним рішенням для того, щоб відмовитись від лайки, яка нам не допомагає справлятися з проблемами, а тільки забруднює наше мовлення і наше середовище.
Не матюкайся, закликає своїм плакатом сусідів і мешканка Луцького геріатричного будинку Марія Парфенчук. Боротися з мовним соромом вирішила в міру своїх сил. Намалювала плакат, який висить у коридорі, і непоміченим він не лишився. У пансіонаті для літніх людей жінка живе вже сьомий рік. Переїхала сюди з Турійського району. Після втрати ноги сама собі ради дати не могла, а доглядати за самотньою не було кому. Учительський запал не дав їй упасти духом. Пані Марія хоче й надалі бути корисною людям. Пише вірші й привітання, малює й оформляє плакати.
Не люблю, якщо дні марно проходять, сидіти, дивитися такий плакат 70 на 83 і про Володимира Великого. Я ту ідею виношувала.
За сюжетом авторка закликає чоловіка, який спілкується з дівчинкою, не матюкайся. Це і нагадування всім про гріх лихослів'я.
Правильно написано, так воно повинно бути.
Буває рідко такий день, що матюка не почую. Чоловіки особливо. Вип'є, то вже як почне, без матюка речі не зв'яже.
І воно мені просто було образливо, що такі люди в такому місці знаходяться, де є всі блага для росту, не тільки, щоб, як то кажуть, ситий був желудок, а щоб душа і думки були чисті, без того сміття.
Історико-філологічну освіту Марія Парфенюк здобувала в Луцькому педінституті в 60-х. Українську в неї викладав дисидент і політв'язень Дмитро Іващенко. Відтоді й досі культура мови для вчительки – питання пріоритетне.
Я ж не в силі там кожному мораль читати, бо він мене може послати або ще краще попне, а я собі ж не дам ради. То я вирішив таким способом. Україна починається з мене. Хіба що тільки гасла, хіба тільки слова. І проти агресора, бо то ж вже ж, ну, немислимо. Ну настільки душа болить. Душа болить Україною. Це ж не тільки я така.
Проблема лихослів'я надзвичайно охопила суспільство, це визнають і священики. Капелани Миколай Савчук і Михайло Бучак особливо це відчули на фронті. Розповідають, що військові лаються, бо напружена ситуація, і через закоренілу звичку боротися з нею важко.
Як сказано, спочатку було слово, слово було Бога, і слово було Бог. Тобто багато людей легковажать, не розуміючи, що духовне є первинне. З самого початку матюки були придумані волхвами-шаманами всякими, які були до християнства, для того, щоб виразати негативізм, щоб словом вбивати. Я в їдальні написав: їдальня місце без матюків. В кількох місцях купив спеціально червоний маркер, на листках паперу написав: це діяло.
Коли я бачив, наприклад, зараз в інтернет-ресурсах дуже багато є матеріалів, коли військовослужбовці знімають відеокамерою свої позиції і багато є лихослів'я. І потім через там якийсь певний проміжок часу ту ж саму позицію знімають вже сепаратисти, але вже мертвих військовослужбовців. Якщо ми здобуваємо перемогу з Богом, то відповідно лихослів'я повинно бути викорінене. Викорінити його достатньо важко. І мені здається, що найперше духовенство потреба в цьому працювати з командним складом. Тому що від командира залежить дуже багато. Чи буде лихослів'я в підрозділі, чи не буде. Чи буде вживання алкоголю в підрозділі, чи не буде.
Учні теж визнають, що іноді не вдається стриматися від вживання поганих слів. Щоби очистити мову від непотребу, школярі обіцяють контролювати один одного. Покарань за порушення не вигадали, кажуть, чистота української мови на совісті кожного. Але класне рішення таки діє.
Якщо ти дуже роздратований, якщо емоції переповнюють тебе, це зазвичай важко, але, думаю, клас більш-менш справляється. Йде нагадування того, що ми домовилися, якщо ми вже домовилися, потрібно виконувати цю обіцянку.
Є, звичайно, ще такі сленги, яких треба використовувати. Це, наприклад, в деякій сфері життя чи десь Чи в певній сфері праці. Це поступово це матиме свій результат.
Коли хтось до тебе так звертається, або просто ти йдеш по вулиці і чуєш такі слова, ну, зразу якось, ну, ти бачиш, що люди, вони ведуть себе не як люди, вони ведуть себе так, як тварини. От серйозно, це відбувається деградація, тому що замість того, щоб розвивати навпаки наше мовлення, покращувати, удосконалювати, ми починаємо вживати такі слова. Сленг я не вважаю це такою вже проблемою. Звісно, це недобре, але оскільки ми йдемо в Європу, то, можливо, варто хоч деякі слова використовувати. Люди говорять, окей, це не лайка, це не несе в собі поганого змісту, цим не можна образити, тож я не вважаю це поганим словом.
А от для класної керівниці Євгенії Дмитрук таке рішення учнів було несподіваним. По суті, діти поставили її, як то кажуть, перед фактом, та вчительку це не може не тішити.
Проблема йде з сім'ї, проблема спілкування вдома, проблема спілкування на вулиці, проблема телебачення, проблема фільмів, на якій мові розмовляють актори і їхні улюблені герої. Був момент, що дійсно вони часто використовували такі слова, і я якось водночас відчула, працюючи з ними на перерві, що вони дійсно почали говорити дещо інакше. Будемо надіятися, що їхнє рішення не тимчасове.
Не всі однозначно поставилися до закликів учительки, але Стінівка потрохи діє, каже пані Марія. Щоразу нагадує, що лайка – то занепад душі і людської гідності.
Дуже була реакція спочатку, коли цей плакат тільки вивісили, от, була реакція по-різному, що ай, ми ж так культурні люди. От, а другі так спинилися, кажуть, ну все, може це храм, може й не треба. А в нас дійсно тут храм, бо і храм є свій, до якого вони ходять. Спочатку було трошки весело від цього, смішно, а пізніше все привикається.
Таке ніде не побачиш, звісно, такого мало де.
Тяжко стримуватися?
Ну, не тяжко, я вам скажу. Можна і стриматися.
Пані Марія бідкається, люди недооцінюють шкоду лихослів'я, а це невидима війна, наслідки якої проявляються і згодом, і теж, як і на фронті вогневому, безповоротні. У сили стримуватися від лайки вірять і діти, кажуть, має запрацювати внутрішній цензор, і сподіваються, що боротьбу з ненормативною лексикою підхоплять не лише однолітки, а й дорослі на всіх рівнях.